Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео: чи змінюється договір оренди, якщо змінюється власник? Дуже поширене питання, останнім часом до нас з цим питанням звертаються. До речі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створила саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо ви хочете якось там подякувати або підтримати нашу роботу, можете перейти за посиланням під цим відео і зробити нам маленький донат на нашу монобанку. Ми будемо вам щиро вдячні за підтримку. Зміна власника земельної ділянки – це поширена ситуація, яка може виникати через продаж, дарування або ж спадкування землі. Відповідно до статті 32 Закону України про оренду землі, перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування, реорганізація юридичної особи орендаря не є підставою для зміни умов або припинення договору. Але ж знову, друзі, пам'ятаємо, якщо інше не передбачено самим договором. Тому потрібно обов'язково завжди аналізувати договір. Що це означає для орендаря? Орендар не зобов'язаний переукладати договір, так само як і орендодавець, якщо змінився власник земельної ділянки. Умови залишаються такими ж самими, які були з попереднім власником. Права орендаря зберігаються. Він може користуватися землею на умовах, передбачених цим договором. Новий власник не може змінювати умови договору в односторонньому порядку. Знову ж таки, якщо це не передбачено самим договором. Будь-які зміни можливі лише за взаємною згодою сторін. Орендна плата залишається незмінною, якщо інше знову ж таки не передбачено договором. Єдиним винятком може бути ситуація, коли сам договір оренди містить положення про можливість його зміни або розірвання у разі зміни власника. Тому важливо уважно аналізувати договір на наявність такої підстави для зміни або припинення договору. Зрозуміли, аналіз договору в першу чергу. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете, як завжди, в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Завжди раді вам допомогти. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Кожному з нас бажаю успіху у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого переможного миру. Слава Україні!